Привіт, я маркетолог. Я люблю свою роботу, але часом відчуваю, що потопаю в рутині і роблю щось не те. Мої маркетингові активності вже не такі ефективні, як раніше. Ринок стає все складнішим, конкуренти більш агресивні, продажі падають. Буває, я не розумію, чого від мене очікує керівник. Я шукав вихід із цієї ситуації. І за порадою друзів вирішив піти на літню школу тотального маркетингу в ка ем бі ес. І тут почалося найбільш інтенсивне навчання в моєму житті. Кожного дня нова подорож. Разом з іншими маркетологами ми вивчали стратегію та вирішували кейси, досліджували, хто наш клієнт, щоб краще зрозуміти, що для нього важливо. Вивчали управління брендом, шукали інноваційні рішення. А наприкінці ми презентували наші рішення живих кейсів, над якими працювали в командах усі дні після навчання. В мене з'явилося чітке і цілісне розуміння системи маркетингу та моєї ролі в компанії. Я змінився, став більш впевненим та сміливим. Тепер я готовий створювати та впроваджувати нові цікаві проекти. З деякими старими проблемами я легко розібрався, а на деякі подивився по-іншому. Виявилося, що вони не такі вже й страшні. Мені стало набагато легше розуміти свого керівника. Я відчув себе не просто маркетологом, а лідером змін в компанії, який допомагає вести команду до спільної мети. Літня школа тотального маркетингу від ка ем бі ес. Найцікавіше тільки починається.